Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Вітаємо вас, шановні глядачі. Завершується марафон юнацьких матчів за участю збірних команд України одразу трьох вікових категорій, які відбувалися у цю міжнародну паузу і завершують. І така квінтесенція, напевно, апофеоз всієї турнірної боротьби турів заочного такого протистояння. Данці у той день виграли в господарі народження багато таких перспективних, як на мене, гравців. Вони дуже добре себе проявили на цьому турнірі, і буде цікаво. І не вдається зачепитися за м'яч футболістам збірної України. Штрафний таки призначає арбітр. Пробиває Гаммельгард без особливих шансів для Федіра Ткаченка. Виконан був бездоганно. Треба визнати. Ну, класний удар. Тут що четвертого, шостого та дев'ятого вересня ось ігрові дні були на турнірі у Швеції, однак Данія у такому ж становищі, такий самий графік у суперників. І знову е, дуже хороший прохід, удар. Виконується висока подача у площину воріт, і м'яч залітає у ворота. Ні, зафіксував арбітр все ж таки, здається, порушення правил. Зубрій підняв голову і закидає одноразу на протилежний фланг. Класна передача на Зудіна, той підключає Мельника. Простріл! Перший повноцінний момент створює збірна України і тепер подає кутовий удар по воротах на підбиранні. Зубрій повертає м'яч до штрафного майданчику, так довго він летить. Джурабаєв ось на підбиранні. Гаммельгард. Дочекався він Монрада. Монрад. І прихований пас. Проходить удар по воротах. Триває гра, ще одна подача, йде удар. І проходить атака, знову продирається там футболіст. Випереджає Мельника суперник і на такому широкому кроці вже метрів п'ятдесят пройшов і йде далі, тягне м'яч. Хороша комбінація, удар рятує. Залипка. Зудін.
Стояв він на ногах, віддає в центр Меншиков. Хороша передача в розріз. Подача! Отже, команди повернулися на поле, поновлюється гра. Зустріч команд Ю вісімнадцять дуже пристойна у збірної України у цій віковій категорії. Ну а зараз черговий стандарт у площину воріт. Виконує ще один штрафний. Іде подача. Дуже так вдавалося не завжди. То зараз е, намагаються брати на себе ініціативу футболісти збірної України. Щоправда, ось такі помилки, вони е, дуже небезпечними можуть бути. І пенальті. Цей дванадцятий номер. Ось Ткаченко. Ну, грає в м'яч, як на мене, спочатку. Розводить по різних кутах національний там у виконанні данських юнаків. Збірна України після цієї заміни. Зараз стандарт і вибиває м'яч. Костюк, здається, зі свого штрафного. Король. І такий. Ось зараз арбітр дозволяє таке виконати цей штрафний. Зудін. О, під удар. Немає положення поза грою і перед воротами залишається. Перед воротами залишається Дарамі. Там по офсайду він уникнув, здається, через те, що лежав на газоні футболіст збірної України на протилежному фланзі. Зараз саме про це і говорять інші гравці нашої команди арбітру. Ну, фейерплей тут і Дарамі, Дарамі. Закидає він у вільну зону на лівий фланг. Вже м'яч у штрафному збірної України. І знову ось видряпують м'яч цей суперники. Подача йде. І підбирання ще за приємна звістка. Хотілося б бачити приємні звістки. І тут удар! Стінку, яку арбітр так і не відсунув на належні дев'ять метрів, влучає Мурадян. Ну, а потім ще й м'яч втрачають українці. Контратака данців вдвох тікають вони. І тут ось біжить паралельним курсом ще один футболіст, але його ігнорують. Горлов. Саме він прибіг через це поле, але не був винагороджений передачею. Ще одна атака збірної Данії. Фабер. Фабер залишається з м'ячем.
Det återstår minst fem minuter av matchen.
Його
A minimum of
переслідує наш Мурадян, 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 Мурадян у штрафному майданчику віддає таке передачу. Він удар і стійка рятує, однак у положенні поза грою. Ще одна спроба провести атаку у збірної України. Зудін віддає праворуч. Тут одразу двоє – Захарків та Калюжний. Але арбітр розвертає ситуацію, і Зудін ще й жовту картку отримує за це порушення правил. Ну а за незгоду Зудін перехоплює, однак жорсткувато прийняв. Костюк. Тримає його суперник, арбітр не свистів, і Костюк вже з пересердя по-борцівськи відповів. Зараз теж жовту картку отримає. Ну, я думаю, що рефері потрібно давати фінальний свисток. Три поєдинки зіграли
I matchen om tredje priset i den här turneringen kan jag meddela att Sverige har vunnit med två ett över Norge.
команди дві тисячі дев'ятого, дві тисячі восьмого та дві тисячі сьомого років. І на цьому все. Лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що програє збірна України поєдинок третього туру на турнірі у Швеції.
Där är matchen slut och vi tackar igen till alla idrottsrörelsen igen till dagens match.
Посідає друге місце наша команда.
Thank you again for attending. Kan vi ha haft spänning, intensiva matcher och
Ну а Данія займає першу позицію. З розпачем, звичайно, інший приз сподівалися отримати футболісти збірної України.
And here to present the prize to the winner is Niklas Evaldsson from Sundsvalls kommun, the Municipal of Sundsvall.
Трохи побільше там кубок за перше місце. Однак теж це трофей, це згадка, це пам'ять на все життя.
And the winner of the Four Nation Tournament in Sundsvall.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.